Добрий день усім! Сьогодні ми з вами працюємо із вправами з нашого підручника, що знаходиться в 19 параграфі, а саме створення графічних об'єктів засобами мови програмування. Почнемо ми виконання вправи під номером 2, оскільки першу вправу ми розглянули з вами на попередньому уроці. Отже, завдання у нас полягає в тому, щоб побудувати два прямокутники. Оскільки ми працюємо із модулем Tkinter, спершу створимо файл і, відповідно, імпортуємо весь модуль для роботи. Імпортуємо за допомогою команди from і не забуваємо поставити зірочку в кінці, оскільки ми хочемо взяти всі можливості цього модуля. Наступним кроком є створення нашого віконечка. Воно створюється як екземпляр класу Tk. Далі нам потрібно створити полотно. Назвемо його Canvas і створюємо його як екземпляр класу Canvas. В дужечках обов'язково вказуємо розташування нашого полотна, його розміри та колір тла. У мене буде біле тло. Далі, для того, щоб можна було розміщувати на ньому об'єкти, спершу потрібно його спакувати на наше вікно. Пакування відбувається за допомогою pack. Далі ми будемо створювати прямокутники. Пригадайте, як називається прямокутник англійською мовою і, власне, як перекласти з української на англійську слово «створити». Отже, Canvas, вказуємо, що на полотно створити rectangle.
Спершу створимо замальований прямокутник. Пригадайте, будь ласка, що прямокутники створюються кутами, верхнім лівим кутом і правим нижнім кутом, вказуючи координати x та y. Перший прямокутник, лівий кут, у мене буде мати координати 60, 80 і друга координата 140, 190. Заповнюємо його жовтим кольором. Відповідно, зовнішня лінія у нас буде синього кольору. Товщина лінії буде дорівнювати 3. Перший прямокутник створено. Створимо другий прямокутник, скопіюємо цей рядочок, вставимо і заберемо зайве. Тобто ми не будемо прописувати ні замалювання, ні колір лінії, ні товщину. Єдине, що ми вкажемо його координати. 10, 10, 190 по х і по y буде 60. Готово. Все, що нам залишається, це прописати команду main loop. Давайте ж перевіримо. Зберігаємо його як завдання 2. Будь ласка, у нас наступна вправа, вправа третя, має назву багатокутники. Отже, ми будемо використовувати створення об'єкту полігон. Починаємо з імпорту. From tkinter import зірочка. Створюємо вікно, створюємо полотно, зберігаємо ті самі параметри ширини і висоти і колір тла білий.
Не забуваємо його спакувати. І тоді приступаємо до створення наших багатокутників. Спершу створимо трикутник, Create Polygon. І, власне, багатокутники ми створюємо, вказуючи їх вершини. Значить, трикутник буде мати наступні координати вершин. По х 100, по y 10. Далі наступна вершина по х 20, по y 90 і наступний по х 180, по y 90. Ні заповнення, ні колір зовнішньої лінії, ні товщину вказувати не будемо. Скопіюємо і вставимо ще раз. Ці координати ми видаляємо і будемо прописувати вже координати нашого чотирикутника. А саме у нас там трапеція. 40, 110, 160, 110. Подивіться, будь ласка, у нас повторюється по y координати. Так, зсувається трошечки по х і по y. Це свідчить про те, що, власне, ця лінія буде у нас паралельною вісі ОХ. Наступна. 190, 180, 10, 180. І ця лінія буде паралельна до осі ОХ. В цьому випадку ми вкажемо заповнення. Заповнення властивість Fill. Вказуємо колір Orange. Далі, щоб вказати колір лінії, використовуємо властивість Outline. Вона у нас буде зеленим. І товщина лінії буде дорівнювати 3. Угу. Залишається запустити віконечко. Window, Main, Loop. Є.
Запускаємо, зберігаємо завдання третє, зберегти. Угу. В слові orange я припустилася помилки, тобто я загубила одну літеру. Тому програма не виконується. Давайте очистимо тут поле. Будь ласка, побудувала трикутничок і, відповідно, побудувала трапецію. Якщо ми хочемо їх з'єднати, потрібно тоді змістити координати по Y, власне, нашої верхньої лінії, тоді, щоб вони наклалися. Вправа четверта називається тінь. Повторюємо ті самі кроки. From, Tkinter, Import, зірочка. Створюємо вікно, створюємо полотно, розташовуємо його на вікні шириною 200 та висотою 200. Тло залишається білим. Пакуємо. Тепер нам потрібно зробити зображення кола і його тінь. Спершу зробимо коло. Canvas, овал, Create Oval. Пригадайте, будь ласка, що <clears throat> овал створюється, власне, на координатах прямокутника, який буде описаний навколо цього овалу. 50, 10, 150, 110. Ширина лінії буде 2. По замовчуванню тло буде білим, а колір лінії буде чорним. Створюємо ще один овал, який, власне, у нас буде тінню. Create Oval і вказуємо координати 10, 120, 190 і 190. Наповнення візьмемо світло-сірим.
Light green, gray і колір лінії зробимо невидимий. А саме, згадайте, що тло у нас білого кольору, тому і колір лінії зробимо білим. Запускаємо віконечко. Main loop. Зберігаємо як завдання 4. Будь ласка, з'явилося коло і тінь, яку він ніби відкидає. Вправа п'ята. Елементи круга. Імпортуємо Tkinter. From Tkinter import. Зірочка. Створюємо віконечко, полотно, вказуємо його параметри, пакуємо. Перший круг створимо з прозорим лінією, тобто лінія кола в нас буде білою, а наповнення буде світло-сірого кольору. Робимо його, власне, кругом, фактично розміщуючи його в квадрат. Canvas, Create Oval і будуть у нас наступні параметри. Координати 10, 10, 190, 190. Наповнення світло-сірого кольору. Зовнішня лінія білого.
Власне, тепер ми будемо з вами створювати елементи круга і кола. Отже, елементами круга можуть бути сектор або сегмент, а власне елементами кола може бути дуга. Тому спочатку ми з вами створимо два сектори в різному напрямку і створимо один сегмент і дугу. Починаємо із секторів. Canvas, Create. Всі вони створюються, власне, за допомогою команди Create Arc, але в них у кожного є окрема властивість. Всі координати будуть у нас відповідати так само, як побудований наш перший круг. 10, 10, 190, 190. А далі у нас будуть наступні властивості. Перша властивість – старт, з якого кута ми почнемо будувати наш об'єкт. Ми почнемо з вами будувати з нульового градуса. Пригадайте, будь ласка, що градусна міра кола дорівнює 360. Далі нам потрібно вказати, на який кут розгорнеться наш сектор. Extend. Перший сектор у нас буде 45 градусів. Далі Style. Власне, ось тут ми будемо прописувати, що це у нас є сектор. Pie slice, тобто шматок пирога. Все пишемо великими літерами. Pie slice. Пам'ятайте, що ми з вами говорили про шматочок тортика. Fill, заповнення, у нас буде червоного кольору. Готово. Скопіюємо і поставимо ще три рази всього. Значить, другий сектор візьмемо з кута 180 градусів, розгорнемо його на 25 градусів. Власне, тут вимірюється в градусах. І заповнення кольору візьмемо orange. Orange. Наступний у нас буде сегмент. Сегмент ми почнемо із градусної міри 240, розгорнемо його на 100 градусів Замість Pie Slice виберемо властивість Chord, тобто будуємо по хорді. Заповнення у нас буде зеленим. І останнє, починаємо із 160 градусів і будемо з вами рухатися в зворотньому напрямку, щоб рухатися не проти годинникової стрілки, а за годинниковою стрілкою, візьмемо градус з знаком мінус. Мінус 70, Style Arc. І, власне, оскільки це дуга, дуга заповнення не має. Тому нам потрібно написати для неї, візьмемо, заповнення буде Dark Blue, але пам'ятайте, що це є дуга і вона буде тільки лінією. Dark Blue, то ми можемо лишити, і її ширина. Зробимо її досить широкою, щоб було гарно видно. Поставимо, ну, давайте 8. Лишається тільки запустити віконечко. Зберігаємо як завдання 5. Будь ласка, бачите, що зараз моя лінія виглядає чорною. Забираємо Fill, зупинимо і Outline. Запустимо. Ось тепер бачимо, що все ж таки треба писати Outline. Бажаю успіху!